Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Давайте сьогодні з вами ми ось чим займемося. Ми спробуємо бути музикантами-оркестрантами. А якщо точніше, сьогодні наші пальчики спробують побути музикантами-оркестрантами. Хто ж ті оркестранти? Так, це ті, хто грають разом з диригентом. Вони на нього дивляться, він диригує, вони всі уважно слідкують, а потім, коли потрібно, грають. Тож давайте і ми з вами спробуємо сьогодні побути оркестром, точніше, наші пальчики. Перед тим, як почати грати, нам треба з'ясувати, які ж музичні інструменти сьогодні будуть в нашій грі. Перший це буде рояль. А ну ж давайте ми з вами поміркуємо, як пальчики грають на роялі. Спробуємо? Поставили. Уявімо, що це рояль. Граємо. Молодці. Ще інколи ось так, ось так. Також, малята, там буде дудочка. Звісно, на дудочці ми як граємо? Взяли пальчики, ось так. Уявімо, що ми граємо. Молодці. В іншу сторону. З дудочкою ми розібралися. Все вірно, все дуже просто. Далі у нас будуть тарілки. Це такий музичний інструмент. Ось так на ньому грають. Так, музична тарілка. Слідуючий музичний інструмент буде в нас гітара. Спробуємо відтворити. Ось так поклали пальчик. Іншу руку приготували і граємо. Тут зажимаємо, тут граємо. Інколи грають ось так. Молодці. Інколи ще отак нахиляються, особливо рок-музиканти. Також, малята, там у нас будуть барабани. Ну, звісно, на барабанах будемо грати ось так. Тут все зрозуміло. Слідуючий музичний інструмент будуть дзвоники. Це дуже просто. Взяли наші пальчики, опустили вниз і зробили ось такий рух. А також в нашій музичній грі пальчики-оркестранти будуть оплески, а саме ритм один, два, один, два. Приготували вушка, приготували долоньки разом зі мною. Я рахую, ви плескаєте. Один, два, один, два.
Все, ми з вами потренувалися, підготувалися, а тепер спробуємо під музику. Увага, дітки, грати під музику цікаво, але також відповідально. Ми з вами повинні поспівати за нашою музикою, в якій, до речі, буду називати, які інструменти повинні грати. Ну то що ж, будемо уважними, почнемо. Гра. Пальчики, оркестранти, музиканти. Музика звучить.
Пальчики будем свої розминати, голосно станем в долоньки плескати, ритм свій веселий усім задавати.
Молодці! А тепер слухаємо перший інструмент.
Пальчики заграли на роялі, пальчики всі грають від душі, на роялі пальчики заграли, і з роялем ми товариші.
Чуєте, рояль?
А тепер на дудочці заграєм, пальчики сміливіш, скоріш станем, пальчиками все перебираєм, щоб дудка грала веселіш, і в долоньки всі ми ударяєм, на тарілках граємо ми клас, граємо завзято на тарілках, щоб гучніше було чути нас.
На дудочці. Молодці. Слухаємо. Тарілки. Ось так, молодці. Далі слухаємо.
Зараз ми вже граємо на гітарі, граємо всі разом від душі ми, струни пальцями перебираємо.
На гітарі.
Гітаристи наші молодці, на барабанах весело ми граємо, і по ніжках стукаємо в такт, ударяємо по барабану, ритм веселий зазвучить це так.
Молодці. Молодці.
Дзвінко дзвоники малі заграли, дзвоники маля.
Так. Дзвоники.
Зараз грають всі ми гітаристи.
Все дуже добре, молодці.
На пальчики.
А тепер відпочиваємо. Що не скажемо, то на пальчиках покажемо. І сьогодні ми показували з вами оркестр, пальчики, музиканти, оркестранти. Я гадаю, ви впорались. Мені з вами було дуже цікаво. А на сьогодні, молодці, відпочиваємо. До нових зустрічей!